Тимофій та Андрій Харченки з багатодітної родини, де виховується шістнадцятеро дітей. У родини велике господарство, і хлопці з дитинства звикли доглядати за худобою. Тимофій – студент-аспірант Харківського державного
Тварини у вас, звідки вони взялись тут?
На нашому господарстві ми теж зараз тимчасово утримуємо тварин із екопарку Фельдмана, це вівці.
біотехнологічного університету та практикуючий ветеринарний лікар. Працював у Польщі, але як почалася війна, повернувся в Україну.
Команда співробітника екопарку Фельдмана ще з початку війни оголосила про те, що у зв'язку з евакуацією населення багато робітників покинули місто Харків і не вистачало робочих рук для того, щоб годувати та взагалі ну, для догляду за тваринами. Відгукнувшись на це, відразу ми вийшли на зв'язок із керівництвом, і була проведена така організація нашої групи, і вже понад місяць ми займаємося цією роботою.
Сьогодні місяць від початку війни, і ми продовжуємо евакуацію тварин.
Критична ситуація сформувалася із-за того, що територія екопарку Фельдмана знаходиться в сірій зоні. Тобто кожен день ми виїжджаємо на нуль. Це між позиціями українськими та російськими. І після того, як декілька співробітників загинуло від артилерійських обстрілів, а також безпосередньо від загарбників, які заходили на територію екопарку, туди, можна сказати, не були готовими потрапляти взагалі ніхто. Ось цією машиною ми возили корми, туди, назад вивозили тварин і займаємось цим по цей день.
Слава Україні! Сьогодні нам вдалося евакуювати родину тапірів із екопарка Фельдмана. До речі, це єдина родина в Україні, яка дала потомство.
За словами Тимофія Харченка, залишилося вивезти іще близько ста п'ятдесяти тварин.
Глобальна проблема в екопарку в тому, що не було куди евакуювати великих кішок, ведмедів. І з ними складно, тому що вивозити тільки з застосуванням наркозу. Але з цим ми справлялися, поки організаційно знайшли ці місця, куди можуть їх прийняти. На даний момент ці тварини знаходяться в Хмельницькому, Київському, Одеському зоопарках, і якби вже все під контролем.
Андрій Харченко – майбутній архітектор, студент Харківського університету імені Бекетова. Говорить, на жаль, не всіх тварин вдалося вивезти, багато і загинули.
Те, що найжальше, це все, майже все молоде потомство. Це всіх хижаків потомство загинуло, в кіангів, в овець, майже всі загинули. Загинула пума одна, і вбила осла осколками шотландського бичка.
Це ще одна жертва руського міра. Маленький ослик. Годину тому він бігав.
Євсіна зі своїми друзями.
І ще один член команди Олексій Гусак, фахівець з вимірювальної техніки, аспірант Харківського національного університету радіоелектроніки.
До обстрілів ми звикли і, буває, втрачаємо пильність. І тому е, були такі моменти, коли ми прямо, можна сказати, потрапляли під них. Е, так, одного разу е, був обстріл екопарку фугасними осколочними снарядами. Це дуже потужні снаряди. І е, ми були буквально на волосину від смерті. Куча веток попадала, он загорівся дом. Давайте, давайте, хлопці, вже може розгоріться чуть. Також в екопарк навідувалися росіяни. На щастя, ми з ними не стикалися, але подарунки від них ми <laughs> отримали. Під час годівлі тварин ми помітили, що північних оленів хтось випустив. Почали оглядати територію і помітили біля дерева гранатомет російський. Ми його передали на потреби Збройних сил України.
Сьогодні і ми йдемо у наступ. Ми знайшли трофейний забутий росіянами гранатомет, передамо на потреби З С У і почали вивозити хижаків. Це гепардик. Один, а тут ще один.
За словами хлопців, за тиждень мають перевезти решту тварин.
О, у меня лежит лев целый, живой.